Вітаю вас, дошкільнята! Сьогодні останній день нашого кольорового тижня. І присвячується він кольору, який означає чарівність, незвичайність, загадковість, мудрість. Цей колір полюбляють дітки, які захоплюються творчістю. А ще він є поєднанням двох кольорів – червоного і синього. Здогадались, який? Так, це фіолетовий колір. Фіолетовий колір не настільки поширений у природі, як інші кольори, які ми з вами вивчали. Але і серед овочів і фруктів є власники фіолетового кольору. Це виноград, баклажан, лохина, слива, ожина, фіолетова капуста. Також є квіти фіолетового кольору, лаванда, бузок, гіацинт, дзвіночки. І серед тварин є власник фіолетового кольору. Подивіться, який незвично красивий фіолетовий равлик, неначе з казки, правда? І я так вважаю. А тепер давайте пригадаємо, які кольори ми вивчали на нашому кольоровому тижні. Червоний, жовтий. Поміркуйте, якщо змішати червоний і жовтий колір, який колір отримаємо? Так, оранжевий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Це 7 кольорів, які властиві одному природному явищу. Здогадались якому? Веселка. Веселка утворюється під час дощу, коли промінь сонця проходить крізь краплинку. Є легенда, що веселка – це шлях до неба, велетенський міст, по якому сходять на землю янголи. Про це свідчить її друга назва – райдуга, райська дуга. До речі, кольорів у веселці рівно 7, і вони незмінні. Давайте з вами вивчимо вірш, аби запам'ятати порядок кольорів у веселці. Чапля – червоний, осінь, оранжевий, жде, жовтий, завзято, зелений, буде, блакитний, сани, синій, фарбувати, фіолетовий. Повторимо. Чапля, осінь, жде, завзято, буде, сани, фарбувати. Чапля, осінь, жде, завзято, буде, сани, фарбувати. Так, повторіть ще декілька раз і запам'ятаєте послідовність кольорів у веселці. А я вам бажаю, нехай ваше життя буде яскравим та кольоровим. До зустрічі!